Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. І сьогоднішнє відео я хочу почати з того, що сказати вам дякую за таку кількість привітань. Ви знаєте, я навіть не очікувала, що така кількість людей мене може поздоровити з днем народження. А відео, коли вийшло моє про день народження, там більше ста коментарів і досі пишуть, пишуть і пишуть. Мені дуже-дуже приємно. Дякую всім вам за поздоровлення. Так, і сьогодні я після роботи так мчала, так спішила, бо в нас пошта працює тільки до шостої години, щоб забрати свою посилочку, тому що вона в мене дуже така довго очікувана. Прямо я її так чекала, а замовляла через Укрпошту для того, щоб менше платити за доставку, бо нова пошта вже взагалі просто з ума зійшла зі своїми цінами. От, а це все впливає на майбутню ціну свічок. Тому я намагаюсь як омога <laughs> менше затратити на ось це все, щоб на виході потім дати ціну на свічки нормальну, адекватну і не за всі гроші світу. Тому давайте відчиняти і дивитися, що там. Як я і обіцяла, що скоро будуть нові аромати для свічок, саме осінні. Тому я замовила, сама не знаю, який буде в них аромат. Буду зараз їх нюхати і розказувати заодно і вам, які це аромати. Також я вставлю вам фото з описом цих ароматів, щоб ви могли побачити ноти, які тут. Тому що, знаєте, у нас у всіх нюх працює по-різному, і кожен може чути якісь такі свої нотки і аромати. Тому, якщо комусь буде цікаво почитати ноти аромату, ви можете нажати на паузу і почитати. Так.
Ну що, давайте почнемо. Перше, що мені попалося до рук, це е, гарбузове суфле. Ось такий аромат. Я вважаю, що гарбуз – це такий символ осені, тому обов'язково, тим паче, що в мене є свічки-гарбузики, так, і формові, і гіпсові гарбузики, і додати до них аромат гарбузового суфле, мені здається, це буде просто ідеально. Так, ну що, нюхаємо. Ви знаєте, він солодкий, і він дуже сильно мені схожий на банановий хліб. Якби, ви знаєте, я прям е, потім візьму банановий хліб і понюхаю, зрівняю, бо я зараз навіть не відчуваю різниці між ними. Солодкий, такий солодкий, але він дуже приємний. Просто він мені напоминає банановий хліб, тому я навіть не можу нічого вам сказати новенького. Він солодкий, прям дуже-дуже такий солодкий аромат, дуже приємний, дуже смачний. І дуже мені нагадує банановий хліб. А можливо, вони перепутали? Я зрівняю і потім вам розкажу. Але приємний аромат, хто захоче. Так, і слідуючий аромат – це яблучний штрудель. Це також, знаєте, такий атрибут, як для мене, осені, тому я також вирішила його замовити. Так. М-м. Тут так відчувається ванілька і відчуваються спеції, так, там далеко, прям я відчуваю, корицю відчуваю, о, бадьян відчуваю, дуже цікавий і дуже такий багатогранний аромат прям. М-м. Дуже круто відчуваються спеції. Хто хоче спеції, то це саме воно. Так, і третій аромат – це той аромат, який в мене вже був. Це аромат Магнолія і Піон. Я цей аромат називаю це просто дорогі французькі духи. Просто шикарний аромат, класно підходить під свічку півонію. Так, перевірю, чи він. Він, боже, він такий класний, просто. М-м. Він, ну, це ідеальний аромат, там настільки пахнуть оці квіти, настільки він квітковий, свіжий, просто шикардосний аромат. Ой, ви знаєте, з ним поки що для мене не може зрізня... зрівнятись ніщо. Ну, як банановий хліб, і ось цей штрудель, і е, гарбузовий суфле, вони також бомбезні, ці аромати. Але Вони більш солодкі, а цей він квітковий і свіжий. Дуже класний аромат. Так, будемо зараз порівнювати аромати. Банановий хліб і гарбузове суфле. Бо вони мені дуже схожі просто. Банановий хліб. А ні, тут прям яскравий, яскравий аромат банану. Ні, от. От що треба було. Треба було взяти два аромати, щоб почути аромат е, гарбузового суфле. М-м. Тут такий аромат кориці. Ви знаєте, він мені зараз взагалі нагадує глінтвейн. Хто колись пив глінтвейн, от оце чимось нагадує глінтвейн. Так, взагалі не такий, як банановий хліб. Банановий хліб набагато-набагато солодший. А цей тут прям спеції. Дуже цікавий аромат. Солодкий зі спеціями, я б так сказала про гарбузове суфле. А банановий хліб – це чисто солодкий бананчик. Тут дуже, в банановому хлібі дуже яскравий аромат бананчику. Але загалом я бачу, що багато хто коли чує банановий хліб, всі уявляють аромат хлібу. То я вам хочу сказати, що ці аромати, тут дуже багато нот. Вони як духи. Спочатку ти чуєш один аромат, потім інший. І коли свічку тушиш, там ще виходить третій аромат. Тобто, розумієте, вони дуже багатогранні. Тут немає таких простих, як взяв кусок хліба, понюхав, <laughs> ось він пахне хлібом. Ні, в цих ароматах такого нема. Тут дуже вони багатогранні, ці аромати, і кожний по-своєму чудовий. Абсолютно. От не можу сказати, що якийсь аромат я понюхала і мені не подобається. І я далі буду нарощувати, нарощувати, нарощувати лінійку своїх ароматів. Хочу прям мати дуже велику колекцію, щоб кожний знайшов якийсь свій аромат, який буде його улюблений до душі, до потрібної свічки, бо там насправді їх більше ста цих ароматів, які завгодно. От. Скоро в нас ще з'явиться аромат «Різдвяне вогнище». Це взагалі аромат ні на схожий ні на що, тому що там відчуваються також спеції і відчувається прям димок, прям от запах димку є в цьому ароматові. Ну, дуже незвичайний. Я пам'ятаю, в тому році новорічні свічки робила з цим ароматом, то цей аромат розлетівся просто так, фух, його нема. Всі замовили свічки з цим ароматом, а потім я його кинула замовити, а його немає ніде на складах, тобто його розгребли всі свічевари, тому коли він у мене з'явиться, не, знаєте, Не тяніть, якщо ви хочете з цим ароматом щось замовити, тому що він закінчиться швидко. Хочу показати вам рівень нашої з Сашою любові до квасолі. Причому ця любов наша така прийшла тільки в цьому році. Раніше взагалі не їли. Це ми купували тут у нас в Черкасах, а оцю квасолю привезли із Східниці. От. Тому в мене зараз по планах замочити якусь із них. Не знаю яку, мабуть, оцю. Її найбільше. <laughs> Замочити і сьогодні зварити квасольки. Ми знову купили гарбуз. Як починається осінь, у нас прям це безкінечно. Гарбуз, гарбуз, гарбуз. Мені розповіла жіночка на базарі, у якої ми, до речі, його купували. Я купувала для того, щоб зварити знову повторно отой гарбузовий суп-пюре, тому що мої хлопці дуже його прям, він їм сподобався. А мені жіночка каже, а ви пробували готувати в мультиварці? Я кажу, ні, не пробувала. Говорю, я не люблю його просто шматочками. Вона каже, а ви спробуйте. Просто крупними шматочками в мультиварку, буквально капелюшечку ось так водички і на тушіння поставте. Ну, я думаю, спробую. Навіть не зробила суп, а поставила на тушіння. І потім, коли я дістала медом зверху, боже, яка це смакота. І навіть сподобалось моєму Саші. Коротше, ця половинка повинна була бути на суп, але суп відміняється. І я другий день підряд буду готувати по ось такому методу гарбуз, бо це дійсно дуже смачно і плюс воно тушиться, воно без олії, без, без, ну, це все корисне, не смажене. Дуже класна штука. Якщо ви ніколи не готували в мультиварці гарбуз, раджу. Це дійсно смачно і так можна робити.
Ось так. Буквально трошечки додаю води, все, все остальне гарбуз пустить сік. Так, і ставлю на режим тушкування. Але він не стоїть увесь той режим, бо в мене тушкування це година, а воно займає хвилин двадцять. Я просто відкриваю і пробую. Тільки гарбуз став готовий, я його виключаю і достаю, і поливаю зразу ж медом. Так, я, як завжди, працюю. Приїхала з роботи і працюю. У мене зараз два замовлення на ось такі мої чудові гарбузики. Цей гарбузик я сьогодні буду заливати свічку, банановий хліб. Буде ароматна, ароматна свічка. А другий гарбузик сьогодні буду тільки заливати, і він буде ще добу в мене сохнути. Поїде просто пустий гарбузик. Сьогодні замовили. Для тих, хто не знає, я створила Телеграм. Вже туди додаються активно люди, я його веду, все те саме виставляю, що я кожного дня виставляю в Інстаграмі. Тобто там буде повністю вся актуальна інформація, все-все. Красиві фотографії, красиві відео, які я створю для Інстаграму. Все таке ж буде і в Телеграмі, тому хто ще не підписався і кому це актуально, я посилання залишаю на Телеграм. Ви там мені можете і написати, в общем, мені здається, це зручно. Телеграм, мабуть, зараз є у всіх, всі там читають новини. Так, роблю золотистий хвостик. Така ця, цей гарбузик красивий, прям вообще, я від нього балдею, як кажуть. Дивіться, який хвостик красивий золотий.
Так, сохнуть. І я зараз ще, бачите, тут вже гарбузик помаранчевий, а всередині ще не пофарбований. Зараз пофарбувати, лаком покрити і свічку залити. Подивіться, які красивенні рози мені подарували на роботі. Такі і пахнуть. І знаєте, я хочу їх укорінити. Я вже це пробувала робити не раз. Кожен рік мені на роботі дарують рози, я їх намагаюсь вкорінити. Пробувала вже засовувати в землю і накривати е- стаканчиком. Пробувала в водички тримати довго, поки корінці, і жодний метод поки що не спрацював. Підкажіть, можливо, ви знаєте, як вкорінити таку красу і посадити в себе. Вони такі просто неймовірні. Сьогодні дуже в мене насичений день, дуже багато справ, і я трохи не встигаю все робити, тому у мене на такий випадок є ось такі курячі стріпси, які мене виручають в приготуванні їжі. Вони дуже смачні, і ми завжди намагаємося їх тримати в морозилці на ось такий випадок, коли не вистачає часу. Квасолька вже моя готова, тому ставлю її відварюватися. Ох, ці уроки! Ну, можливо, в тебе є мрія, ким би ти хотів стати в цьому житті? Чи, можливо, мрія чогось досягти в цьому житті? Яка така най-най-найзаповітніша, чого б ти хотів найбільше в світі?
Та багато чого.
Ну, а най-найбільше, найбажаніше.
Щоб ми стали багаті.
<laughs> Щоб ми стали багаті. Ну, а що ти?
Це най-най-най-най.
А давай, хорошо, давай це, цю думку з тобою розвивати. Най-най, щоб ми стали багаті. А для чого потрібно тобі це багатство?
двадцять п'ять хвилиночок пройшло і готовий мій гарбузик. Бачите, вже прямо аж такий, аж розвалюється. І скільки ще е, жидкості там от виділилось. Так що води можна взагалі прям капелюшечку, капелюшечку і все. Тепер я його перекладую в лоточок і просто поливаю зверху медом. І воно готове до вживання. Така смакота, неможливо передати. Я вже приступила до заливки свічечки, встановила гнотик ось такий от дерев'яний.
Э, Вывезение по великого габарита ремонту.
Він буде тріщати при горінні, таку атмосферу буде створювати.
Да.
А ось тут в мене вже топиться віск.
То есть, короче, их на, на мусорку и все сделать. Хорошо, я им не буду ничего давать. Тем более они абы, абы туда кинули, в номер написали, я еще думаю.
Розтоплюється, потім ще олійку, банановий хліб додавати. В общем, процес іде свічечки.
Была вот это написано, с этим всем, чтобы давление вот это делать. Ну все, зеленый. Хорошо, я тебя предупредила, ты уже дальше. Куда ты, да, да.
Ми нарешті зробили ті уроки. Це просто, ви знаєте, якийсь жах з цими уроками, бо уроки задають такі, які дитина сама зробити не може. І батьки вимушені увесь вечір сидіти біля дитини і робити з нею уроки, для того, щоб дитина нормально навчалася в школі. От. І я приступаю, так як я, у мене замовлення ще на один гарбузик, і я лью гіпс, вирішила ще залити, щоб у мене був е, отой білий комплект, який ви так всі любите, який всі замовляють, там, де йде підставочка, е, шкатулочка і вазочка. Думаю, залью, щоб він у мене був в наявності, якщо хтось забажає, щоб не потрібно було чекати, поки я його виготовлю, щоб він вже в мене був. Тому я оце колочуся, колочу гіпс майже в десять часов вечора. Але нічого, зато потім буде легше, коли буде замовлення, я просто його спакую і все, і воно поїде до своєї власниці, а не треба буде бігом стояти, виготовляти, робити. Так.
Тільки я отримала гіпс, як гіпс у мене вже починає закінчуватися. Я подумаю над тим, що мені, мабуть, треба якось оптом купити якийсь великий мішок. Бо я взяла шість кілограмів і щось вони дуже, прямо дуже швидко в мене вже підходять до кінця. А в нас попереду ще буде стільки різних гіпсових виробів. Скоро Новий рік і підуть ось іграшки на ялинку. Так-так. Я ще й таке роблю з гіпсу. Там такі красиві іграшки на ялинку. Ось так і проходять мої вечори зараз. Але я від цього кайфую. Мені це дуже подобається. Я колочу цей гіпс і я кайфую. Потім я його лакую і я також кайфую. Мабуть, хіба що коли я його шліфую, то це така не дуже приємна робота. А все інше я прям обожнюю цим займатися. І мені не вистачає форм. Мені так хочеться багато ще чого зробити, вам показати. А мені, в свою чергу, приємно, що вам це подобається, що вам це цікаво. Ну, тому що я ж показую своє життя, а таке воно в мене зараз. Я по вечорах готую їсти і займаюся гіпсом та свічками.
Ось на сьогодні і закінчується мій день. Я пакую посилочку. Посилочка сьогодні буде їхати до міста Суми, буде радувати своїх власників. В наборчику в мене сьогодні підставочка помаранчева, гарбузик із свічкою помаранчевий та свічка півонія. Часу вже вам знімати все це показувати не було. Зняла для інстаграму, тому переходьте, зможете побачити вже там. А з вами я на сьогодні прощаюсь. Дякую за перегляд, дякую за підписку, лайки, за все увагу, яку ви проявляєте до мого каналу. До нових зустрічей!